Там сьогодні племінниця. Тримай, дивіться між собою. Привіт. Ну що ви, ляльки? Я, я вас вітаю, бабулечка, що ви стали бабулечкою. Ваших дівчат зі святом, всю вашу родину. У мене є для вас подарунок. Мама, привіт! Скоро буду вдома. Все, успокойся, успокойся, все добре. Дай там дівчата, дивись. Привіт. що? Бачиш, які тобі подарунки. У вас два дні народження сьогодні в родині, так? Анічка. Бачиш, тебе племінниця Анічка. Привіт. Привіт. Ми з тобою так не співаємо. Давай, я родий бачите тебе, ми родиться бачите. Ма мама... покажи, покажи мамі правду. Все, мама Альона, все передали.